Можливість облоги цього міста, це здається просто нереальною задачею. З цієї сторони їх окружив, а вони десь просто через якусь дирочку. Багато хто з старожилів скаже вам, що Іспанія вже не та, тому що биків не вбивають. Тут дійсно можна поговорити з камінням, як би це не смішно не звучало.
Ну да, тут такі маленькі вулички, все так воно притиснуто. Величезна така общага.
Тут прям не бояться показати саму суть міста.
Всім привіт! Ми дивимось на чудне і файне місто Бокайрент. Відоме ще з палеоліту. Кажуть, що тут були поселення ще дуже-дуже давно. А зараз
Ще динозаври тут жили?
динозаври? Ну не знаю.
Насправді це місце більше пов'язано з тим місцем, в якому ми були до цього, ніж здається на перший погляд. Прям звідси вже видно печери, які нароблені отам в скалі, і що видно дірки там, там, нижче. Дуже великий комплекс цих печер, він знаходиться з тієї сторони гори. І взагалі, отак от, якщо дивитися на це місто як на пиріг чи торт, тут з нижніх ярусів починається найдавніше палеоліт, мезоліт і так далі, а найвище вже піднімається до сучасності. Ви подивіться, які ці будинки. Там деякі будинки, їм років 300-400, вони ще до сих пір стоять. І ми зараз підемо прямо туди, подивимося, як виглядають вулиці. Зараз ми все дослідимо і все покажемо.
Раніше первісні люди одним з, так би мовити, ключових умов для житла була безпека. І типу, чим вище, чим якось недоступніше, тим безпечніше.
Ще й з цими всіма ходами, да?
Ну да.
Секретними.
Ось якщо придивитися, з правої сторони її видно, це близько 30 камер, які зроблені в скалі. І ці камери використовувалися в один період як житло, а в інший період як просто погреба, де зберігали провіант. Місто, нагадаю, було дуже тривалий період під пануванням арабського халіфату. І воно в себе так впитало, як губка, дуже багато всього арабського. Ми це зараз побачимо на прикладі висячих садів, на прикладі великої кількості джерел питної води саме в місті різних епох. Ну і на прикладі таких скальних формувань. Це головна духовна точка саме християнська. Вважається, що на цій локації до цього була мечеть, хоча в основному мечеті будували в містах у близькому доступі. І ця ерміта зараз є таким шляхом паломництва для дуже багатьох людей. На шляху, на кожному повороті стоїть маленька капличка, їх десь близько 12, можливо, навіть більше. Це як умовні повороти долі. Це дуже-дуже все замисловато. Ні, ну шарму тут в ньому дуже багато. Дуже атмосферне містечко. Всім радимо в ньому побувати хоча б раз. Подивіться, яка архітектура тут. Вона прям свідчить про те, що багато поколінь жило. Прям видно різне нашарування цих Історичних періодів в цьому місті. Іберійці – це, напевно, що вже одні з самих пізніх людей, які тут жили наряду з мавританцями, які пізніше були. Ця місцевість завжди приваблювала людей ще з доісторичних часів. І багата така історія цього місця, вона видна в кожній деталі архітектури. Через це тут каміння і розмовляє, тому що воно розказує історії. Тут дійсно можна поговорити з камінням, як би це не смішно не звучало. Сама суть цих вузьких вуличок, я от тільки зараз іду і розумію їх, що вони створені в місцях, де які максимально гарячі температурою. І тут, по-перше, протяг краще гуляє, типу в таких вузеньких вуличках, це раз. А по-друге, завжди є тінь. Через це і от саме гірські такі міста, вони прям вулички отак стіна до стіни. Ну, таке все в достатньо роздовбаному стані.
Ну так це прикольно, ти бачиш насправді цю історичну.
Да, то, що вона не вичухтана, як в тому самому Гвадалесті, де кожен уголок прям вичесаний під туриста, тут прям, ну, не бояться показати саму суть міста, що воно не тільки вилизане, воно і типу, в якомусь місці розвалене, але це розвалена має якийсь такий історичний шарм, воно прям притягує. Не знаю, і скільки людей, стільки і смаків, але мені більше подобається натуральна краса, ніж та, яку пробують тобі показати, створюючи якусь ширму ідеальності.
Це, напевно, перші жителі, да, типу цього?
Оце справа я ще 3 дня не побрився, так буду виглядати. Мене скоро додому не пустять.
Ти думаєш, небритих не пускають додому?
Кажуть, що да, вони ці неандертальці повинні жити в печерах, а не в квартирах.
А ось чому ми сюди приїхали.
От я б з цими людьми, які роблять ремонт в цьому будинку, би з задоволенням поспілкувався. Мені цікаво, чи залишали іспанці взагалі якісь артефакти замуровані в стінах, так само, як це робили наші люди, допустимо. Я вам зараз можу спрогнозувати, що було на цьому місці років 300 назад. Людина йшла, звісно, не так вдягнута, як я, але вона так піднімалася і казала фразу, яку я зараз чую кожних 5 хвилин від іспанців. Hostia, qué calor. Qué calor, no posible vivir así. Mucho, mucho, mucho calor. Не можуть до кінця змиритися з цією безвихідною ситуацією, що тут дійсно літом жарко. Ну, тут від цього нікуди не дінешся. Я знаю, тут є набагато старіші. Дивись, водичка. Гаряча, звісно, як кипяток. А ні, прохолодна. Блін, яка вона крута. Насправді бої з биками — це був місцевий такий прототип попередній спортивних змагань ці всі тореадори, вони були зірками в себе в містечку, тобто з ними були скрізь плакати, там люди розкупляли прям ці плакати. І от оце є така інстаграм-локація, оця капія, це капличка, в якій молилися ці тореадори перед виходом на ринг. Взагалі культура цих Плас дель Торо, це сакральне для місцевих, тому що це був такий вид дозвілля, сімейного навіть дозвілля. Цих подій чекалися прям місяцями, чекали.
А чи схоже це чимось було на гладіаторські змагання і.
Звісно, це все бере свої початки ще з римських часів. Римляни в основному будували такі арени для того, щоб влаштовувати видовищні гладіаторські бої, а потім вже ті, хто залишались після римлян, придумували свої якісь способи використання цих будівель. Так само, мені здається, і з цією відбулося, тому що тут можна по каміннях побачити, що ну, це не 300 років назад будувалося, набагато раніше.
Ну, я не знаю стосовно того прям будови. Якщо тут написано, що на 1743 року, ну, я фію знаю, може і раніше, звісно, будувалось. Ну, я не дуже фанат прям того, щоб биків закалювати. Насправді, бо це не дуже весело. Якщо просто від них втикаєш і, типу, так от робиш, щоб вони, типу, тебе не піймали, і все, і, типу, всі мирно розходяться потім, то окей, а якщо там треба когось вбивати, ну нафіга це треба робити.
Ну, це не гуманно, да. Насправді в сучасному світі негуманно вбивати заради розваги і, в принципі, для цих Плас дель Торо зараз і знаходять інші використання, типу як місця для того, щоб поставити сцену, зробити концерт, місця для того, щоб зробити якийсь місцевий фестиваль, але вже точно не вбивати биків. Хоча ця культура тут ще до цих пір залишилася, і багато хто з старожилів скаже вам, що Іспанія вже не та, тому що биків не вбивають. Ну, немає цього феномену. Провіримося. Ні, з водою.
О-о-о.
І ще й чистий тут. Хороший. Тобто, нажавши одночасно з трьох сторін, сюди можна навіть набрати водичку.
Цілу ванну можна набрати. Давай, натискай з тої сторони, я ще з тої, і подивимося, скільки ми будемо набирати.
А тиск впав.
Да, краще з одної набирати, напевно.
Слухай, <laughs> прикол в тому, що воно в мене вже звідси стікає. Це таке товкти воду в ступі називається.
Хто-хто?
Величезна така общага.
Общага.
Ну да, тут такі маленькі вулички, все так воно притиснуто, наче всі друг з другом знайомі, таке якесь таке село, може.
Подорож — це не просто шлях туди і назад. Подорож — це Можливість розширити свій погляд на цей світ, на культуру, на феномен взагалі соціуму, як такого. Я не знаю, я от об'їздив дуже багато міст Іспанії, і я зараз не можу пригадати місце, куди б я просто поїхав і звідти повертався, думав, бляха, лучше б я нікуди не їхав. Завжди, куди б не поїхав, завжди ти дізнаєшся щось нове. Ну, цікаво би було б, звісно, з місцевими поспілкуватися, які б могли там відкрити завісу таємниці місцевих таких відомих локацій, які не знають туристи, допустимо. Мені через це подобається з місцевими спілкуватися, бо вони завжди знають, що подивитися, що ти на Google Maps, можливо, і не знайдеш. Іспанці мені дуже сильно подобається, що вони дуже відкриті люди до спілкування, і навіть якщо ти їм не знайомий, вони все рівно тобі підскажуть, куди йти, що подивитися, де можна поїсти смачно. І ще ні разу мене не завели, типу, що в глухий кут, що от йди туди, я прийшов туди, а там нічого немає. Ще такого ні разу не було. Тому за це ми іспанцям, звісно, дуже вдячні, вони дуже класні люди.
Luego tenemos un licor medicinal de la Sierra Mariola. El Herbero, ¿de dónde nace? De la Sierra Mariola. ¿Quién lo empezó a hacerlo? Los árabes, cuando vinieron a la península, son los que empezaron a hacer el Herbero. La base es la anís, con las hierbas medicinales de la Sierra Mariola, que ya lo dijo el botánico Cabanillas, dijo que la Sierra de Mariola es la farmacia de España y de Europa, de tantas hierbas.
Sí, ¿y dónde está coger agua de esto?
No, eso lo hago yo.
Ah, sí.
Eso lo hacemos aquí en Bocairent.
Pero, ¿sabes? El único...
¿Quieres probarlo?
No, yo no bebo alcohol.
Y luego la pericana es la comida típica. Pimentón seco, bacalao, ajo, tomate seco. Una comida de labradores, de la sierra, de las masías.
Sí.
Y ha pasado de ser una comida de labrador a ser una comida gourmet. Porque hoy en día todos los restaurantes lo ponen para sus menús. Para hacer un arroz, una tortilla, en un salmón, en un queso, ¿vale?
Sí.
Esto es muy bueno para, si queréis probarlo, aquí nuestra marca 53 Cohetes.
Vale.
La marca y la tienda más antigua de Bocairent, desde 1960.
Vale, como tú vendrás en Bocairent, pasa para acá y tú puedes ver aquí una bebida y comida solo de este región. Solo de...
Можеш українською це сказати.
Nuestra marca 53 Cohetes, la tienda medieval de Bocairent.
От він нас просто видірнув з вулиці, ми взагалі йшли по своїх справах і не розмовляємо з ним однією мовою, але він доніс свою основну думку, що ми зараз можемо скуштувати щось, що можна скуштувати тільки тут. В цьому ще є одне зерно, оце раціональне зерно туризму, що ти можеш пізнати іншу культуру, іншу кухню саме на цьому місці. Більше ти ніде цього не зробиш.
А ще ти можеш пройти руту номер 3.
О, дивіться, яка хатка. О, дивіться, це реально, типу, оце от входи в квартири. Ну, типу, в дома.
Так, ну це по суті вулиця. Це по суті житлова вулиця. І, тобто там жили містяни, а тут жили селяни. 10-й номер, будь ласка, сусід.
О, дивіться, <laughs> тут вони прям по порядку номери немає.
Басейн.
На парні, непарні не діляться. Ну, тут, напевно, просто немає, знаєте, паралельної вулиці.
Ну, сходи прикольні, там особливо автентичні, видно, що їх видовбали тут декілька сотень років назад. Ну, подивись, ну, тим сходам явно не одна сотня років. Це прямо під самими стінами міста. Як такі ще.
Там кракен живе.
Коват ен Комар. Написано, що 12-13 сторіччя використовувалося. Можливість облоги цього міста, це здається просто нереальною задачею. Перше місто лежить на багатьох рівнях. Раз, має кучу виходів в печери всякі, в каньйони, в скелі поряд. Тобто ти з цієї сторони їх окружив, а вони десь просто через якусь дирочку. Та таке відчуття, що ти все рівно його не дослідив, хоч ти там вже в кожну вуличку пройшов по декілька разів і так далі. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на наш YouTube, Instagram, переходьте на наш сайт. Скоро там з'явиться і цей маршрут, і багато інших маршрутів. Взагалі подорожуйте, тому що це круто, це, напевно, що саме доступне, що є тут в Іспанії, це подорожі.
EvToPa рекомендує. Ставте лайк, підписку. Побачимо.